Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає знищити всіх рашистів, російську армію, що наступає на Покровськ. Прошу допомоги, вищі сили, прошу допомоги. Треба допомога. Дуже важкий стан, багато хворих, поранених. Так. Хтось здає всю інформацію рашистам підчистую. Все повністю здається. Особливо вони вишукують медичні пункти. Заперечую, убираю, анулірую всі програми. Повністю руйную всі плани рашистські. Перекривають шляхи дороги. Все одно, попри все, військові, наші військові отримують зброю. Тут буде, чи це вони планують останній якийсь наступ масштабний, вони чекають. І може бути навіть обман, дуже так несподівано. Вони наче будуть збиратись відступити і наступ зроблять. Такий як обман. Прошу вищі сили, зруйнуйте, будь ласка, всі плани російські у Покровському напрямку. Рашисти більше не можуть атаки робити, обстріли робити не зможуть. Руйную всі плани ворожі. Угу. Десь до них має надійти зброя. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Відкриваю всі шляхи і дороги. Нашим військовим надходить зброя на Покровський напрямок. Закривається небо над нашими військовими. Прошу вищі сили, допоможіть, знищіть всі командні пункти рашистські, усіх дронщиків рашистських, звідки вони запускають ці дрони, хай їм туди все прилетить, їх знищить. Більше немає в росіян чим і ким воювати. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають.
Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, російські найманці. Одведіть, одверніть усі дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, звідки вони його запускають, хай в них там воно вибухає. Особливо тим, хто дає накази, хай в голову летить, більше накази видавати не зможе, буде так і так і є. Тікай на віки вічні, одвертаю Росію. Покровську, тікають, лякаються, буде так. От ще є питання, чи, скажіть, допоможіть вищі сили, чи буде окупований росіянами Лиман, Зарічне. Про це йде пропаганда. Дуже багато вони спрямовують, що люди тікали, щоб ну, дуже сильна спрямована от інформаційна війна на це, що окупація, що наче буде наступ і буде окупація, і люди мають тікати. Скажіть, допоможіть, що буде окупація Лимана. Чи є загроза? Я не бачу, зараз не показує. Тут навпаки мені показує, що може навпаки, що рашисти можуть самі потрапити в оточення на цьому напрямку. Вони цього бояться, пропаганда страшна, щоб люди тікали. Ну тут і інформаторів багато дуже на цьому напрямку. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення росіян, рашистських найманців на Лиманському напрямку.
Надходить для наших військових вся необхідна зброя. Закривається небо над нашими військовими без перешкод. Буде так і так є. Заперечую, негатив, обираю. Всі плани ворожі зруйновані. Росіяни більше не можуть наступати на Лиманському напрямку. Тікають, лякаються. Більше немає у рашистів чим і ким наступати. Повністю знищені всі склади із боєприпасами, командні пункти, вся логістика знищена. Рашисти більше не мають авіації, артилерії, повністю знищується вся військова авіація росіян, а також знищуються дронщики рашистські. Більше не можуть застосовувати FPV-дрон. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу, вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть рашистів від Лиману. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей на Лиманському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову летить, особливо тому, хто дає накази. І кожному рашистському дронщику хай буде скид йому на голову. Всі, хто на наших військових позаряться, хто на наші землі позаряться, без рук, без ніг, без голови останеться. Більше воювати не зможе ніколи і наказ дати також буде так і так є. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Буде так. Зараз я хочу подивитися захист від поранень. Скажіть, допоможіть, вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось отримати поранення військовим, побратимам, всі, хто дивиться відео, чи загрожує щось життю в найближчий час.
Дуже хороша новина. От зараз несподівано буде дуже хороша новина. Це стосується якоїсь зброї, я так розумію. Ще можуть повернути дітей і жінок. Обмін може відбутися. Скажіть, допоможіть, чи є загроза? Чи загрожує життю тим, хто дивиться відео, близьким людям? Ну, може, через 2 дні сильна загроза. Готується сильний масштабний або наступ, або це обстріли, що можуть бути і щоб цивільні люди загинули. Агресія заради насильства. От. Ну, чи це мені зараз готуються і через день може бути. Убираю повністю, одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одвертаю, отсікаю тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Від наших міст, українців усіх одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, хай назад вертаються, звідки вони запускають, хай там в голову їм і прилетить. Більше обстріли росіяни чинити не можуть. Повністю знищена вся авіація Росії, всі склади із ракетами, бомбами, снарядами, всі дронщики і дрони повністю знищуються. В Росії більше немає чим і ким воювати. Обстріли чинити більше рашисти не можуть. І відсікаю на віки вічні від росіян усіх їхніх союзників, всіх, хто їм надає зброю, більше цього не роблять. Одвожу, відсікаю, одвертаю. Повністю знищується Російська Федерація, розпадається, розкладається на маленькі країни, більше її не існує. Більше немає такої держави, повністю знищується. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть наших людей, закрийте небо над Україною. Буде так і так є.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, станьте на захист вдень і вночі, захищайте, вберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Не на мить не лишайте, захист міцний буде так. Буде захист міцний вдень і вночі, буде так і так є. От на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Все має бути добре. Я дякую ще раз вам за увагу і до зустрічі!